Я до того готувався до останнього синоду, знав рішення цього синоду ще на початку посту. От, більша половина духовенства за це, щоб була єдина помісна церква. А якщо говорити про інтелігенцію Тернополя і мирян, вони всі, всі чекають того дня, коли в Україні буде єдина помісна церква. Що це дасть? Найперше. Найперше, це поєднає розділену Україну. Як схід, так захід, як північ, так південь. Друге, церква є не тільки та інституція, яка дає канонічні правила чи канони, закликає до духовного спасіння. Церква є якраз осередок об'єднання, об'єднання віруючих, об'єднання єдиної думки і надання можливості людини вибрати шлях, правильний шлях. Вона повинна вказувати людині і всій своїй нації, для чого ми є церква. Якщо вона просто є для того, щоб тільки молитись в заперті, це її неповна місія. Вона повинна закликати для того, щоб в народі було не тільки сьогоднішнє, а було майбутнє. А що для нашого народу майбутнє? Це єдина помісна церква, єдина Україна. На сьогоднішній день, я думаю, що тільки першокласник не може зрозуміти, якщо нема помісної церкви, єдиної помісної церкви, не буде України. Якщо нема єдиної мови, не буде теж України. Хоча, якщо дивитись корень цього, ми можемо сказати, що окремі діячі, як церковні, так політичні, так державнотворчі, проти цього, всячески перечать цьому. Я не один ініціатор об'єднавчого процесу. Є певна група архієреїв в Українській православній церкві Київського патріархату, яка якраз за це об'єднання. Но почати це об'єднання знизу бояться. Бояться цього, сказати, релігійного розстрілу його святості Філарета. Я нічого не втрачаю, тому що автокефальну церкву разом з владикою Мефодієм ми починали ще з започаткування України з 89-го року. От. І йшли до сьогоднішнього дня. На сьогоднішній день патріарх Філарет твердить, що він є творець Української православної Київського патріархату. Но я йому задав питання, а якщо б не було автокефальної церкви 89-х, 90-х, 91-го, 92-го року, чи був би Київський патріархат? Він мені відповіді на це не дав.
От. І тому то я вважаю, що настав час, час діяти, час якраз зробити цю помісну церкву, довести до народу. І ці залякування духовенства, ці залякування мирян, вони нічого не дасть. Завтрашній день покаже, що ці слова були пустими, ці залякування не мали реальності. І вірю в те, що народ Тернопільщини, віруючий народ, духовенство, яке залякане, до яких їздять як державні чинники, так і владика Нестор, залякуючи їх, вони все-таки зрозуміють, ту ціль, якої ми добиваємося. Якщо вони не зрозуміють, зрозуміє православний народ нашої Тернопільщини.